Шалом, це Славко, дуже коротко, бо Асі треба йти ісцелять. Що можна сказати на переддень Мюнхена двадцять п'ятого року, на переддень такої історичної події, що має змінити світ, а чи вдасться їй змінити світ, ви самі дізнаєтеся, коли доживете. Перше, у мене є одна добра новина і три поганих. Почну з доброї, а потім визначимо найгіршу. Трамп не оголосив нам, Україні, війну поки що. Це найприємніша, найкраща новина на цей час. Ну, це не моя новина, це я дізнався. Тепер три небезпеки, от три страшилки Мюнхену двадцять п'ятого року. Страшилка від Рубіо, страшилка від Ді Венса, страшилка від Келлога. Це проти все доброї вістки від Трампа, що поки що він на нас, нам війни не оголосить. Яка з них найнебезпечніша для України, ми маємо визначитися на переддень Мюнхена. Поки що не ясно, чи долетить Рубіо, якщо не долетить, то нащо нам долітати? З усього, що було сказано Рубіо, найнебезпечніше та мовні та культурні питання, які нам нав'яжуть. Чому? Тому що коли нам нав'яжуть мовні та культурні питання, це означає мову та культуру Ерефії. Це означає, що територіальні оці всі питання, всі оці протоколи, які би нас лякає Келлог, що буде протокол та Балтійська окупація, яку нібито не визнають де юре, це як Сполучені Штати. Не забувайте, що вони окупацію України визнали тридцять дев'ятого року, а ну, Західної воз'єднання так зване, а Балтію вони не визнали. Так що на це велика поступка для з боку Сполучених Штатів, що вони не визнають окупацію Путіним теренів України. Але це все не важно. Те, що Джей Ді Венс сказав, що якщо Путін буде загрожувати безпеці та незалежності України з російською мовою та церквою, вони готові будуть за таку проросійську Україну заступатися. Ну, як вони за Грузію проросійську заступалися, ми бачили. Значить, висновок. Найбільш небезпечніше для нас оці от пункт за мову та культуру. Тому що кордони та озброєння нічого не важитимуть, коли тут знов запанує російська культур-мультур. І в цьому винні ми. Ми не створили російської альтернативи тут. Розумієте, те, що ми гралися, вишиванка не вистоїть проти російської культур-мультур, за якою стоятимуть Сполучені Штати та Ерефія, як ви розумієте. Мені це найбільш неприємніше, тому що більшого Ненависника Толстоєвського, оцього Цекова, оцієї цієї сволочі, всієї цієї Джардіно дель Кіледжі, всього цього вирожденчества, ніж я, ви не знайдете, тому що я, на відміну від їх, знаю. Для мене російська мова – це мова наставлення по середньому ремонту автоматів Калашникова і по середньому ремонту міномета вісімдесят два міліметра. Як у вас також мова історичних источників. Решта мені не потрібна, як ви розумієте. Ну, крім то подай, принеси, подь сюда, пошла нахуй. Ну, от единственное, чим можна скористатися ще виразительністю русского языка у бытовых скандалах. Все. Але нам нав'яжуть культур-мультур, і ми цей культур-мультур приймемо. Тому чому ми не створили своєї альтернативної Росії? Опозицію, розумієте, ми натомість тягали сюди Бєльков, Білковських, всю цю сволоч русскоговорящую, розумієте, навіть Фейгіна. Єдине, кого нормального ми затягли сюди, це Невзоров. А вся оця решта сволочі була зайва. Ми, оце те, що мене роздратувало ще чотирнадцятого року, Ася свідок, влітку я прийшов розлючений, що пропонували на телебаченні нормальну передачу про зброю, і зразу свіжебеглого пограничника, ФСБшника запропонували ведучим, а я там должен быть на подпевке. Я дверью хлопнул, и с тех пор больше ни на какие проекты не подписывался, туземные хохлядские. Тому що тут завжди буде русская голова, замість того, щоб нам самим вигадати своїх русських, те, що я пропонував. Те, що єдине можна протиставити Росії, це вигадати свою Росію, не дозволити вигадувати Росію русской оппозиции, русским говорящим головам. Мы должны быть для них русскими говорящими головами. Розумієте, ми должны, вони падки, вони жаждут русского языка, русской культуры, чего-то нового. А, чё, а, а что-то новое можем дать им только мы. По большому счету, потому что их оппозиция, она себя дискредитировала. Она сейчас борется с уничтожением Путиным российского спорта чи чего там. Ми це все проміняли на хуторянство. Розумієте, зараз ви сказали, а у нас есть Россия, вот, а у нас есть наши памятники, у нас есть наши Потемкины, наши Суворовы, у нас все это есть, это у них неправильное, а у нас правильне. Ми цього, розумієте, чому я це кажу? Від конкретних потреб боротьби. От тільки кретини можуть опльовувати последнього козацького гетьмана, який нарешті наблизив стрілецькі традиції козаків, європеїзував, і його выученики, вплоть до Одноглазого Кутузова, систематизировали это в наставлениях для єгерської служби. Ви нічого не дізнаєтеся за козаків без останнього періоду листування Потьомкіна, власне. Це просто приклад був. Ми це все проміняли на хуторянку і вишиванку. А тепер подивіться, як ця хуторянка і вишиванка протистоятиме російській мові, російській церкві, російській пропаганді. Ми воювали не за те, щоб повернути Донбас і його недобитих ватників в голоси проти України на кожному голосуванні, щоб Україна була знову сорок вісім на п'ятдесят два, п'ятдесят два на сорок вісім. Ні. Ми воювали за те, щоб їх стало якомога менше, а територій, населених ними, загалом не стало. Я скажу, що коли мене серце розривається за Херсонщину, я розумію, що всіх там уже купили, що Херсонщина нам потрібна без херсонців, окупована. Але нових корейців ми вже не завеземо, вони вже всі в Республіці Корея. Ви їх не пустили з Таджикистану, з Узбекистану. От зараз таксисти приїжджають з Узбекистану, ви їм ставите палки в колеса. От на днях Ася исцеляла, приїхав з Європи. Откуда таксист вернулся, Ася? Где он был?
С Прибалтики после.
С, при... с Балтии.
Но он был в, в- в Германии, в Польше, в Литве, по-моему.
Да. Да, і обрав волю, прибув сюди, обрав волю. І наші не можуть йому нічого зробити. Наші його муляють, розумієте, взятками, які не виконують, що середньоазіатського чоловіка до крайності іритує. Що ну неможливо в Середній Азії брати, брати гроші і не робити нічого, як наші оці всі. Колишні паспортні столи, це проєкт, це Державна міграційна служба, скільки Ася наплакалася від неї, від цієї сволоти.
Да, да.
Розумієте, радіти треба, приїхала людина, обрала волю, таксує тут. Створіть йому, мов, кращих українців у вас не буде. Українці, які, люди, які їдуть в Україну таксувати в таку біду, в таку війну, вам що, бумажку йому паспорт тяжело видать?
Вид на жительство.
Да ну, Ася, вид на жительство, ну, а что такое украинский паспорт? Дайте человеку паспорт. Хуже, чем русский, он не будет. У вас половина населения хуже этого узбека. І він же знає, що в Середній Азії диктатура, що жити там нельзя. Розумієте, людина тягнеться до волі. Скільки китайців, родственників партійних чиновників, що пенсію отримали, мають бізнес тут, а не в Австралії, хоча можуть мати і там. Чому? Воля тут, розумієте, скільки в'єтнамців, яких брати працюють, отримують сумасшедші гроші на заводах на Заході, а вони тут продають труси вам. Чому? А тут воля, розумієте, тут козацького духу в'єтнамці торгують трусами. Справжні, розумієте, такі, як нам потрібні. А ви все це проміняли на вишиванку і хуторянку. Тепер подивимося, як хуторянка і вишиванка протистоятиме російській мові. Це наше військо могло протистояти москвинам. Ви з вашими культурними смаками, з вашим Ставленням до мови, культури, історії проти Росії, на жаль, не встоїте, розумієте? І моє серце буде розриватися, не ваше. А решта, оце все кордони, гарантія американського війська для проросійської України, протоколи окупації за балтійським сценарієм, це вже не важить нічого, тому що сюди знову прийде російська мова, російська культура і російська церква. А ми своєї, своєї російщини, крім Ер Де Ка, крім наших вірних половців і печенегів, нічого не створили. Нам хоч би наших оцих чорних клобуків захистити. Зараз завдання має бути захистити наших російських та білоруських союзників, найманців, власне, від здачі їх воріженькам, щоб ми не, не, не вчинили з ними, як завжди американці вчиняли з усіма ірландськими легіонами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.